Наша зустріч – це не одноразова акція. У минулому році ми запровадили постійне проведення зустрічей з бізнесом, і це вже четвертий захід. Торік у жовтні я зустрічався з підприємництвом Сторожинеччини та ринку Калинівський, у листопаді з бізнесом Глибоцького району. Всі заходи проводилися в різних форматах: зустріч, засідання за круглим столом, форум, але їх пріоритет був незмінний – встановлення гармонійних ділових відносин з бізнесом регіону. Я глибоко переконаний, що врахування думки бізнес-спільноти, створення сприятливого бізнес-клімату та пропозиція якісного сервісу не лише стимулюють підприємництво, а й ефективно збільшують сплату податків. Насправді Міндоходів та бізнесмени за ідеологією мають бути союзниками. У нас з вами спільні інтереси, і одразу пояснюю чому. Вдосконалюючи системні реформи, підприємництво розвивається і збільшує обсяги виробництва та продажу продукції, залучаються інвестиції, запроваджуються новітні технології, що в кінцевому результаті дає прибуток для бізнесу, а відповідно збільшуються надходження. Завершився дві тисячі тринадцятий рік. У грудні відзначено річницю створення Міністерства доходів і зборів України. Ми прагнемо бути прозорими, зрозумілими, передбачуваними у кожному нашому кроці і кожному нашому намірі. Тому хочу відзвітувати перед вами про попередні результати роботи управління за усіма напрямками і окреслити наші плани на цей рік. Минулого року ми оптимізували свою організаційну структуру, об'єднали підрозділи реорганізованих податкової та митної служб, функції яких дублювалися або виконувалися декількома підрозділами. І сьогодні головне управління Міндоходів у Чернівецькій області – це дев'ять податкових інспекцій та майже вісімсот фахівців. Увесь комплекс митних і податкових послуг був стандартизований і уніфікований. Ми розробили високі стандарти якості обслуговування платників, які постійно контролюються у моніторинговому центрі Міндоходів. У Чернівецькій області для громадян і бізнесу працюють тринадцять центрів обслуговування податків, е, обслуговування платників податків, у яких надається більше ста видів адміністративних послуг. Протягом дві тисячі тринадцятого року платники Чернівецької області отримали майже двісті тридцять вісім тисяч послуг. В перспективі плануємо переорієнтацію вже працюючих сервісних центрів на надання усього комплексу адміністративних послуг з податкових і митних питань, сплати єдиного соціального внеску, так звані загальні сервісні центри.
Минулого року основним нашим трендом було запровадження електронних сервісів. Ми поставили собі за мету максимально електронізувати процес адміністрування податків, зборів, митних платежів та єдиного соціального внеску. І я вважаю, що це нам вдалося зробити. Ми намагаємося йти в ногу з часом, і визначальними з наших пріоритетів є висококваліфіковане обслуговування платників з застосуванням новітніх технологій. Цього року в напрямку електронізації буде впровадження, впроваджена автоматична система «Єдине вікно подання електронної звітності», яка у перспективі дозволить громадянам і бізнесу звітувати до усіх органів влади. У грудні минулого року після тестування введено в експлуатацію електронний кабінет платника, автоматизоване робоче місце платника податків, що забезпечує наступні можливості. Подання декларації у режимі реального часу з використанням електронного цифрового підпису і перегляд поданої та сформованої податкової звітності. Доступ у платника податків до інформації щодо стану його розрахунків з бюджету, з бюджетом, зокрема до інформації про заборгованість зі сплати податків і зборів. Сьогодні активно використовується бізнесменами і громадянами багато електронних сервісів, що запроваджені Міндоходів. Прошу переглянути на моніторі слайди щодо основних сервісів. Ми поставили собі за мету спростити процедуру реєстрації бізнесу та максимально скоротити час, який витрачає платник податків на адміністрування податків і зборів за рахунок запровадження електронної звітності, спрощення процедур, скорочення документообігу і маємо певні здобутки. За висновками фахівців Світового банку у щорічному рейтингу Doing Business дві тисячі чотирнадцять за рахунок спрощення декларацій для сплати П Д В, податку та на прибуток та єдиного соцвнеску, а також вдосконалення системи електронного звітування, час на адміністрування податків в Україні за рік скоротився на сто одну годину з чотирисот дев'яноста однієї до трьохсот дев'яноста. Загалом минулого року нами скорочено вдвічі термін видачі свідоцтва платника податку на додану вартість з десяти до п'яти днів. Здійснено перехід від чотирьох до однієї форми податкової декларації з П Д В. Спрощено декларацію про майновий стан та доходи фізичних осіб. Кількість розділів скорочено з десяти до восьми, додатків з дев'яти до семи. Запроваджене щорічне замість щоквартального декларування із податку на прибуток з оплатою авансових платежів протягом року. Також цього року набрали чинності два закони, що були прийняті за ініціативи міністерства і спрямовані на спрощення процедур започаткування бізнесу, зменшення витрат часу, необхідних для звернення до органів Міндоходів України для подання заяви щодо реєстрації платником П Д В або обрання спрощеної системи оподаткування. Міністерство також продовжує працювати над спрощенням правил сплати податку на прибуток, уніфікацією податкового і бухгалтерського обліку. Відповідний законопроект обговорюється із бізнесом у межах роботи Ради з питань стимулювання інвестицій та підприємницької діяльності при міністерстві. Протягом року ми удосконалювали умови роботи для підприємців на спрощеній системі оподаткування і як результат бачимо, що вона виправдала себе і з точки зору зростання підприємницької ініціативи, і з точки зору надходжень до бюджету. Кількість платників у області минулого року не зменшилася, ми спостерігаємо приріст на два відсотки. Зараз Головне управління Міндоходів області забезпечує обслуговування майже шістнадцяти тисяч платників податків юридичних осіб та шістдесят чотири і дві десятих тисячі фізичних осіб-підприємців, з них понад дві і дві десятих тисяч платників П Д В. Свою діяльність на спрощеній системі оподаткування в Чернівецькій області здійснюють двадцять шість тисяч бізнесменів фізичних осіб та дві і шість десятих тисяч платників юридичних осіб. Більшість обрали другу групу спрощеного оподаткування – майже шістнадцять тисяч платників. Першу групу обрали шістдесят чотири тисячі платників, чисельність третьої групи перевищує три і три десятих тисяч осіб, а чисельність четвертої – два і шість десятих тисяч платників. Платники єдиного податку минулого року сплатили майже сто чотири мільйони гривень, що на вісімнадцять і сім мільйонів гривень більше, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Хочу окремо звернути увагу на те, які, власне, новації очікують підприємців, які працюють на спрощеній системі оподаткування у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, по-перше, це мораторій на перевірки підприємств малого і середнього бізнесу продовжується і у дві тисячі чотирнадцятому році теж. З початку року підприємцям для реєстрації платником єдиного податку не потрібно звертатися до податкових органів. Замість свідоцтва платника єдиного податку достатньо буде лише витягу з відповідного реєстру, який буде розміщено на сайті Міндоходів. Підприємці-спрощенці першими зможуть оцінити переваги іншої нашої інновації – це сервіс електронних перевірок. Ця процедура дозволить проводити аудит бухгалтерської звітності дистанційно, не відволікаючи підприємця від його основної діяльності. У дві тисячі чотирнадцятому році підприємці, що працюють на спрощеній системі оподаткування, отримали можливість ведення в електронному вигляді книг обліку доходів і витрат та на підставі їх даних автоматично подавати податкову звітність в онлайн режимі.
З першого жовтня Міністерство доходів і зборів розпочало адміністрування єдиного соцвнеску. Ми провели організаційну та технічну підготовку, щоб цей процес пройшов максимально комфортно для платників. На сьогодні платники Є С В отримали можливість скористатися послугами розгалуженої мережі сервісних центрів, де вони мають можливість подати звітність та отримати консультації фахівців з питань сплати єдиного соціального внеску. Протягом жовтня-грудня дві тисячі тринадцятого року до територіальних органів Міндоходів у Чернівецькій області платниками здано більше як двадцять шість з половиною тисяч звітів з єдиного соціального внеску. Кількість звітів з Є С В в електронній формі збільшилася з двадцяти семи відсотків до вісімдесяти дев'яти відсотків. Що щодо надходжень по єдиному внеску, то у жовтні поточного року по області збільшено, е, надходжень єдиного внеску на один і чотири відсотки, у листопаді поточного року на три і дев'ять відсотків, а у грудні на чотири і вісім відсотків у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі дванадцятого року. За ініціативи Міндоходів проектом Національного плану дій на дві тисячі чотирнадцятий рік, е, запланована розробка уніфікованої звітності з Є С В та П Д Ф О. У планах зменшення кількості періодів сплати до одного разу на місяць, зараз два, ви знаєте, надання персоніфікованих даних з єдиного внеску один раз на рік, а не щомісяця, е, як зараз. Також Міндоходів планує вже найближчим часом впровадити єдину звітність з податку на доходи фізичних осіб та єдиного соціального внеску. Об'єднання звітності дозволить скоротити до-, документообіг для підприємств та самозайнятих громадян, а також зменшить для них витрати часу на виконання процедур сплати податків. Одним з першочергових завдань Міністерства доходів і зборів України залишається забезпечення своєчасного бюджетного відшкодування сум П Д В шляхом здійснення автоматичного бюджетного відшкодування. Ми відшкодували того року бізнесу Буковини сімдесят шість мільйонів гривень, а це на три мільйони гривень більше порівняно з дві тисячі дванадцятим роком. З відшкодованої сум майже п'ятнадцять мільйонів повернуто в автоматичному режимі. Сума автоматичного відшкодування П Д В бізнесменам Буковини зросла на вісім мільйонів гривень. Автоматичне відшкодування податку на додану вартість отримали п'ять підприємств регіону. З першого січня дві тисячі чотирнадцятого року підприємства із позитивною податковою історією отримали можливість проходити прискорену процедуру відшкодування пододан-, е, по-, податку на додану вартість. Для них термін камеральної перевірки, що є обов'язковим елементом процедури відшкодування П Д В, скорочено з двадцяти до п'яти днів. Торік у тісній співпраці з бізнесом Буковини нам вдалося стабільно і ритмічно наповнювати бюджети всіх рівнів. Протягом січня-грудня минулого року до зведеного бюджету забезпечено надходжень понад півтора мільярда гривень податків і зборів, в тому числі до місцевих бюджетів на-, надійшло дев'ятсот сімдесят два з половиною мільйонів. Обсяг платежів зріс порівняно з дві тисячі дванадцятим роком на шістдесят три з половиною мільйонів гривень.
Використання ризикоорієнтованої системи відбору платників для проведення податкового аудиту сприяло зменшенню кількості перевірок суб'єктів господарювання. Торік кількість перевірок юридичних осіб зменшено на п'ятнадцять відсотків і перевірено лише сімсот тринадцять суб'єктів господарювання. Разом з тим, за рахунок об'єднання податкового і митного аудиту, ефективність контрольно-перевірочної роботи зросла. За результатами проведених перевірок у січні-грудні дві тисячі тринадцятого року донараховано узгоджених сум грошових зобов'язань в розмірі п'ятдесят вісім і дві десятих мільйонів гривень, що на двадцять чотири мільйонів більше відповідного показника дві тисячі дванадцятого року. Зменшено від'ємне значення об'єкту оподаткування податком на прибуток на суму майже три з половиною мільйонів гривень та податковий кредит з П Д В на суму понад також три з половиною мільйонів гривень. Реформа податкової міліції, проведена на початку дві тисячі тринадцятого року, дозволила підвищити ефективність розслідування податкових і митних правопорушень. Створено Головне управління фінансових розслідувань та оперативне управління. Максимальна увага приділяється аналітичній роботі із мінімальним втручанням у справи сумлінних платників податків. Слідчо-оперативні підрозділи Головного управління Міндоходів у Чернівецькій області в результаті проведених заходів у дві тисячі тринадцятому році виявили вісімдесят три правопорушення у сфері ухилення від сплати податків, з яких тридцять вісім тяжких та особливо тяжких. До суду направлено провадження за вчинення тридцяти однієї кримінальних правопорушень, в тому числі з обвинувальним актом двадцять один. Сума збитків по кримінальних правопорушеннях, за якими провадження направлено до суду, складає вісімнадцять мільйонів гривень, з яких відшкодовано дев'ять і чотири мільйонів гривень. Зусилля Міндоходів у дві тисячі тринадцятому році були спрямовані на підвищення ефективності контролю за, е, виробництвом, е, та обігом тютюнових виробів та інших підакцизних товарів, протидії незаконному обігу цієї продукції. З незаконному обігу, е, за дванадцять місяців минулого року вилучено підакцизних товарів на суму майже дев'ять і три мільйонів гривень. З початку року виявлено сто сорок дев'ять порушень чинного законодавства у сфері торгівлі алкоголем і застосовано штрафів на один і шість мільйонів гривень. Тобто ви бачите, що на ринку алкоголю та тютюну ще допускається багато порушень, і з цією метою цього року планується автоматизувати системи контролю за виробництвом та обігом тютюнових виробів через запровадження електронних акцизних марок, створення електронних акцизних постів. Хочу акцентувати, що Міністерство доходів і зборів завжди готове і відкрите для конструктивного діалогу із платниками. Ми не тільки інформуємо суспільство про нашу діяльність, а й активно спілкуємося із громадянами та бізнесом для виявлення актуальних питань податкової і митної політики та спільного пошуку, е, шляхів їх вирішення.
Мета нашої інформаційної політики – підвищення рівня культури сплати податків, зборів, митних платежів та єдиного внеску. За дванадцять місяців дві тисячі тринадцятого року представники Головного управління Міндоходів взяли участь та провели більш ніж триста заходів з інститутами громадянського суспільства та громадськістю. Також проведено сорок вісім заходів, спрямованих на формування податкової культури підростаючого покоління, створення позитивного іміджу сумлінного платника податків та підвищення рівня добровільної сплати податків та презентовано спеціальний курс і підручник «Основи податкових знань» для учнів дев'ятих класів загальноосвітніх шкіл. З метою інформування широкого кола платників на субсайті регіонального головного управління Міндоходів у Чернівецькій області розміщення, розміщено шістсот двадцять матеріалів, підготовлених фахівцями. Переконаний, що додатковим стимулом для платників податків стане і отримання статусу зразкового. Сьогодні проект наказу про критерії визначення зразкових платників податків та програми їх підтримки проходить обговорення. Зразкові платники планово перевірятимуться не частіше одного разу на три календарних роки, а камеральна перевірка податкової звітності П Д В триватиме лише п'ять робочих днів. Крім того, платники з цим статусом у скорочені терміни отримуватимуть податкові консультації та адмінпослуги. Наприклад, довідка про відсутність заборгованості з платежів до бюджету, який контролюється Міндоходів, видаватиметься протягом трьох робочих днів, сьогодні п'ять. Самі критерії ви зараз побачите на слайдах. І останнє, на що хочу звернути вашу увагу, це той факт, що у жовтні минулого року розпорядженням Кабінету міністрів України затверджений на найближчі п'ять років стратегічний план розвитку міністерства. Відповідно до стратегії, у найближчі п'ять років робота Міндоходів буде спрямована на вдосконалення податкових і митних сервісів, розвиток партнерських стосунків з громадянами та бізнесом, активізацію міжнародної торгівлі за рахунок оптимізації митного регулювання, боротьбу з корупцією та тіньовим сектором економіки, запровадження сучасної ай ті-функції у роботу органів доходів і зборів. Основні напрями стратегічного плану ви зараз бачите на екранах, на слайдах. І, е, шановні присутні, скажу відверто, що завжди е, ціную і прислуховуюсь до конструктивних пропозицій і зауважень платників податків, представників громадськості і підтримую сумлінних платників.
Я вважаю, що ключовими аспектами нашої з вами діяльності є стабільне економічне зростання держави, розвиток бізнесу та міжнародної торгівлі.
Для вас розвиток вашого бізнесу, прозорість зовнішньоекономічної діяльності, для нас стабільність надходження до держбюджету. Все це ми можемо досягнути тільки спільними зусиллями. Наразі Міндоходів активно впроваджує електронні сервіси, удосконалює існуючі та створює нові. Для митниці актуальним залишається електронне декларування. Цьогоріч ми плануємо повністю реалізувати комплекс заходів, направлених на спрощення митних процедур, адже електронна форма декларування – це передовий міжнародний досвід, який істотно впливає на нашу роботу. А саме він мінімізує кількість паперових документів, забезпечує відкритість, прозорість та оперативність відносин суб'єкт господарювання митниця, скорочує час митних процедур та зменшує вплив так званого людського фактору. Наші успіхи у цьому напрямку суттєві. На сьогодні дев'яносто два відсотки декларацій подаються в електронному вигляді. На кінець дві тисячі тринадцятого року ми мали відсоток вісімдесят сім. Підвищення рівня надання послуг та контроль за повнотою сплати митних платежів та зборів – ось наступний вектор нашої співпраці. Ми чітко окреслили три основних аспекти роботи у цьому напрямку: забезпечення достовірності декларування, переведення контролю митної вартості на постаудит та ліквідація каналів контрабанди. У жовтні дві тисячі тринадцятого року було затверджено стратегічний план розвитку міністерства на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки. Ми чітко знаємо, чого плануємо досягти і як це зробити. Планом визначено базові принципи, стратегії, напрями, цілі цього розвитку. Однак, як висловився міністр доходів і зборів Олександр Клименко, наше основне завдання – чути вас, радитись з вами та удосконалити нашу е, спільну взаємодію. Чернівецька митниця Міндоходів, я особисто, мої заступники, інші наші кваліфіковані працівники готові до діалогу та спільної роботи. Ми е, тримаємо на постійному контролі питання справедливості, неупередженості та ефективності у роботі з бізнесом. Ви, в свою чергу, маєте можливість спілкуватися з нами з будь-яких питань. По-перше, статтею двадцять першої Митного кодексу України чітко визначено ваше право на отримання консультацій з питань митної справи. По-друге, у митниці на належному рівні організована робота щодо опрацювання звернень громадян та запитів на публічну інформацію. По-третє, функціонує сервіс «Пульс», своєрідний електронний діалог. Крім того, керівники структурних підрозділів митниці здійснюють особистий прийом громадян відповідно до графіка, що розміщений на субсайті територіальних органів Міндоходів у Чернівецькій області. Я добре проінформований про всі питання, що надходять, надходять від громадян та суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності і, відповідно, реагую на такі питання та заяви. Ми аналізуємо озвучені вами питання, узагальнюємо та відпрацьовуємо їх.
Ну і також хотів би сказати, що ми прагнемо налагодити з вами неупереджені партнерські відносини.